Мирного вам дня, любителі гострого! Вашій увазі завершена робота сет кухонних ножів, який складає два ножі, дамський угодник, маленький овочний ніж і ніж сантоку. Ножі виконано зі сталі 50Х14МФ з твердістю 57-58. Ніж дамський угодник, маленький овочний ніж з габаритними розмірами 10 см лезо, 10 см руків'я. Накладки, термоясень, фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння, слісарка, спуск від обуха, зведений в 0,2 в 0,3, заточка мікрофаска. Ніж має агресивний різ, гарно тримає заточку, легко правиться керамічним мусатом в домашніх умовах. Йдемо далі. Ніж сантоку. Повторюсь, сталь 50Х14МФ з габаритними розмірами 16,5 см ріжуча кромка, 4,5 см висота, 11,5 см довжина руків'я, накладки термоясень, фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння. Виріб має агресивний різ, гарно тримає заточку, легко правиться керамічним мусатом. Якщо ви плануєте користуватися цими ножами тільки на кухні, вам не потрібні шкіряні ножни для захисту ріжучої кромки. Але якщо ви плануєте брати виріб з собою в зону барбекю або на природу, рекомендую комплектувати замовлення шкіряними ножнами для захисту ріжучої кромки.